Україна веде активні переговори з європейськими союзниками щодо справедливого і довгострокового миру в Україні. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, важливі деталі, як Р Ф припинить вбивства та які є засоби тиску на Кремль. Нагадаю, напередодні спецпосланець США Стів Віткофф прибув до Москви. Після зустрічі з кремлівським диктатором він одразу вирушив назад. Американський президент Дональд Трамп назвав переговори гарними, хоч і зазначив, що розмову Віткоффа з Путіним не можна назвати проривною. Тож, чого Україні чекати? Увесь фактаж далі в матеріалі.
За кілька днів до закінчення ультиматуму Дональда Трампа щодо перемир'я в Україні спецпосланець президента США Стів Віткофф прибув до Москви і провів переговори з кремлівським диктатором Володимиром Путіним. Зустріч тривала близько трьох годин. Як повідомив помічник очільника Кремля Юрій Ушаков, сторони обговорювали війну в Україні та перспективи розвитку стратегічного партнерства Росії зі США. Після зустрічі в Кремлі Стів Віткофф вирушив до аеропорту, відмовившись від коментарів російським ЗМІ. Згодом у своїй соцмережі американський президент Дональд Трамп прокоментував зустріч Путіна і Віткоффа, назвав її продуктивною і заявив, що сторони досягли значного поступу.
You see so much secondary sanctions. Yes, capital, and we're gonna have it. And that includes cleanliness.
А ще проінформував європейських союзників. Усі, мовляв, згідні, війну потрібно завершувати. А під час спілкування з пресою зазначив, що є хороші шанси на зустріч із українським президентом Володимиром Зеленським та очільником Кремля Путіним.
Because they were disincentivized. Well, there's a, a, a very good prospect that they will.
Є дуже велика ймовірність цього. Ми ще не визначили, де саме, але сьогодні провели дуже хороші перемовини з президентом Путіним.
And we haven't determined where, but we had some very good talks with President Putin today.
І є дуже велика ймовірність, що ми зможемо закінчити цей раунд, завершити цей шлях.
And uh, there's a very good chance that we quickly ending the ending the round, ending the end of that road.
Він був довгий і продовжує бути таким, але є велика ймовірність, що невдовзі відбудеться зустріч.
That road was uh,
Більше подробиць розкрили американські ЗМІ. Кореспондент Білого дому Пітер Дусі в ефірі Fox News розповів, що Путін повідомив спецпосланцю США Стіву Віткоффу, ніби готовий зустрітися з Дональдом Трампом. Це переказали американському президенту. Той відповів, що відкритий до зустрічі наступного тижня, і вона можлива у вузькому форматі з Путіним, Трампом та Зеленським. Проте Сі Ен Ен, покликаючись на власні джерела у Білому домі, заявило, що підготувати все у такі стислі терміни складно через логістику та важливість самого питання.
And then hopefully, you know, if things continue to progress, an opportunity will present itself very soon for the president to meet uh, both with Vladimir Putin and with uh, and, and with uh, President Zelensky at some point here, hopefully in the near future.
Якщо ситуація розвиватиметься і надалі в цьому напрямку, незабаром з'явиться можливість для президента зустрітися з Володимиром Путіним і з президентом Зеленським. Сподіваємося, у найближчому майбутньому. Але, очевидно, до того, як це станеться, має відбутися ще багато чого.
But obviously, a lot has to happen before that can occur.
Я не знаю, чи це буде наступного тижня чи ні.
But, uh, you know, next week or not, well, remains to be seen.
Побачимо.
You know, I think it'll depend a lot on how much progress we can make.
Багато в чому залежатиме від того, якого поступу ми зможемо досягти.
I don't, again, I, this is
Одразу після зустрічі Віткоффа з Путіним Дональд Трамп зателефонував українському президенту Володимиру Зеленському. Той саме повертався з Сумщини, де відвідував українських військових.
Наша спільна з партнерами позиція, вона абсолютно конкретна, вона абсолютно прозора. Війну треба закінчувати і робити це чесно. На дзвінку були європейські лідери. Я вдячний кожному за підтримку. Ми обговорили, що звучало в Москві. Схоже, Росія тепер більше налаштована на припинення вогню. Тиск на них спрацьовує. Але головне, щоб вони не обманули нас в деталях.
Це вже п'ятий візит Стівена Віткоффа до Москви з початку цього року. І щоразу американський спецпосланець мав із Путіним багатогодинні розмови. Утім, жодна з них не принесла чітких ознак прогресу в припиненні війни в Україні. Вероніка Іващенко, Марафон. Єдині новини, телеканал Інтер.